Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо на доволі цікаву тему про такий напрямок в криптовалюті, як ноди. Зараз це максимально актуально, адже все більше топових проєктів роздають хороші дропи, і відповідно користувачі шукають, яку ж ноду купити і як на цьому заробити по максимуму. Так от, власне, сьогодні я про це розповім і поділюсь одним цікавим проєктом в блокчейні Avalanche, який, на мою думку, має хороший потенціал. Тож з вас, як завжди, підписки на канали в Ютубі та Телеграмі, сідайте зручніше, а ми починаємо. Розпочнемо з невеликої теоретичної частини. Якщо коротко, нода – це окремий елемент з усієї екосистеми блокчейну. Тобто, якщо ми перекладемо слово нода, воно означає вузол. Уявімо, що блокчейн – це такий довгий ланцюг, його так часто зображають на картинках, і, власне, нода – це один такий елемент, що складає повноцінний ланцюг і дозволяє йому працювати. Жодна криптовалюта не може функціонувати без блокчейну і, власне, нод у ньому. Взагалі, тема нод актуальна доволі давно, хтось ставив ноди на біткоін, на Solana та інші активи. Однак нещодавно цей тренд відновився, адже, зокрема, проект High, це ігровий проект на Арбітрумі, доволі добре роздав. Ми могли купувати ключі до їхніх нод і за них насипали токени, які справді там зробили дуже хороші ікси, і дуже багато людей заробили хороші гроші. І знову ж таки тоді масовий користувач в криптовалюті повернувся до цієї теми і почав шукати якісь яскраві можливості для того, щоб зайти, поставити ноду і, власне, на цьому заробити. Також нещодавно проект Avail оголосив про дроп. До речі, про це я писав в своєму телеграм-каналі. Ви можете перейти і перевірити свій гаманець, бо вони доволі роздавали за різноманітні активності, банально за активності в гаманці MetaMask, тому перейдіть і обов'язково перевірте. Звичайно ж, найбільший дроп буде якраз для власників нод, для людей, які поставили і, знову ж таки, дозволяли блокчейну працювати. Це, знову ж таки, індикатор того, що цим напрямком варто цікавитись, і він є доволі перспективним. Немає сенсу довго рефлексувати над кейсами, які вже не актуальні. Краще витратити час на пошук нових проєктів, які можуть дати нам профіт в майбутньому. І один з таких – це DEBOARD, це відносно новий проект в блокчейні Avalanche. Також вони підтримуються Layer Zero, доволі хайповим проектом, який вже от-от має вийти і роздати нам той ж таки дроп.
Знову ж таки, DEBOARD запустили публічний продаж ключів до своїх нод, і саме цим мене зацікавили. Одразу хочу відзначити, що вам не потрібно буде жодних технологічних налаштувань, не потрібно жодних, власне, приладів, якихось потужних ПК і так далі. Так само по аналогії з High, тут ми купуємо лише ключі, які дають нам доступ до ноди. Ноди встановлені, власне, в самого проекту, а ми, так би мовити, отримуємо до них доступ і будемо отримувати за це винагороди. Якщо коротко, це GameFi проект, тобто в них буде нахил, власне, на ігрову екосистему, якщо ми говоримо про продукт, але, звичайно, як і будь-якому блокчейн-проекту, потрібні ноди задля того, щоб функціонувати. Знову ж таки, це їхній Twitter-аккаунт, тут якраз ідуть анонси продажу нод і, зокрема, різноманітні новини про проект, візуал, партнерства і так далі. Ми можемо перейти на їхній сайт. Знову ж таки, тут все про те, що я казав, підтримка Avalanche і Layer Zero. Ось так буде виглядати їхній сайт ігровий. Ну, тут, знову ж таки, якісь їхні прерогативи, статистичні дані і, власне, посилання на соцмережі. Далі переходимо до токеноміки проекту, адже нам дуже важливо розуміти, на які нагороди ми можемо розраховувати. І тут, власне, справді величезна цифра виділена для власників нод, а саме 51%. Скоріше за все, проект DEBOARD хоче позиціонувати себе як такий, в якого сильні нодери, і на базі цього буде заключати різноманітні партнерства. Тобто вони обрали собі саме такий сегмент, тут не така велика конкуренція і, скоріш за все, це буде виправдано. Також є ще 10% на те, що ми будемо фармити додаткові нагороди, і це, знову ж таки, дуже приємний бонус. Далі переходимо до, власне, основної сторінки, на якій ми знайдемо усю потрібну нам інформацію. Перша вкладка – це якраз про мінт, але давайте коротко пробіжимося по інших. Нода. Тут відображається, власне, кількість наших нод. Повторююсь, ніяких технічних потужностей нам не потрібно. Просто купили ключ, і тепер у вашій власності є одна нода, як у мене. І, відповідно, бачимо, що постійно воно працює і фармить мені токени. Вони зростають буквально кожні декілька хвилин. Далі в нас вкладка Games, тут ми можемо грати в різноманітні міні-ігри, також можемо підключити соцмережі, таким чином отримати додаткові винагороди, зараз я це зроблю. Тут лідерборд, який відображає, відповідно, користувачів, у яких найбільше нод, і бачимо, що є якийсь кит, у якого вже 272 ноди, ну, інші показники вже більш простіші.
Нижче кнопочка «Реферал». Тут ви можете запрошувати друзів. За це вам буде капати якийсь бонус, а їм дадуть знижку на купівлю ноди. Якщо я не помиляюсь, вона складає 5%. Наступна вкладка – це Genesis NFT. Проект обіцяє випускати свої ексклюзивні NFT колекції, які матимуть прикладну цінність в майбутньому. Бачимо, що ця колекція коштувала один DVAX, тобто один їхній токен, і вона зараз на даний момент закінчилась. Варто відзначити, що на даний момент проект в тестовій мережі, зокрема, ви можете запросити тестові токени і взаємодіяти в мережі. Цілком ймовірно, що за це також будуть винагороди, просто зараз ми цього не знаємо. Але по факту жоден проект нічого не обіцяє за тестнет, але велика кількість якраз таки виплачує тим користувачам, які допомагали розвивати проект, як то кажуть, на ранній стадії. Повертаючись до головної вкладки, тут ми бачимо, що власне відображається наш ключ, і тут є два формати винагороди. Перший формат – це те, що нам одразу дають велику кількість токенів, однак варто розуміти, що вони стануть доступними нам не одразу. Тут повідомляють про вестинг, який складає 12 місяців після лістингу. Тобто нам будуть рівномірно розблоковуватись ці токени, це доволі грамотно по токеноміці, щоб не було тиску на стакан і ціна токену могла зростати. Ну і власне про фарм бачимо, що постійно зростає дана цифра, відповідно тут зрозумілий алгоритм. Чим більше у вас ключів, тим більша одноразова винагорода і швидший фарм токенів. Ключі можна придбати отут. Варто розуміти, що ви можете це зробити в зручній для вас мережі. Я рекомендую Avalanche або Arbitrum, адже тут банально найнижчі комісії. Бачимо, що ціна на даний момент складає 6,15 аваксів, тобто це плюс-мінус $200. Також ви можете ввести тут код, який я вам дам, і, власне, буде вам знижка 5%. Знову ж таки, друзі, варто розуміти, тут є ризики в тому, що ми не знаємо, коли проект вийде. Тобто, коли хтось купував ключі від Хай чи від будь-яких інших проєктів, він не знав, коли вийде цей проект, на яких біржах він вийде, наскільки буде успішним лістинг і так далі. Тобто ми не можемо спрогнозувати майбутнє і не можемо оцінити, який тут буде прибуток, вклавши $200, скільки ми заробимо. Так, звичайно, проект на даний момент виглядає цікаво, перспективно. В принципі, мені подобається візуально та й загалом їхня ідея, але знову ж таки це криптовалюта, тому, будь ласка, проводьте власний DYOR. Знову ж таки, сподіваюся, що DEBOARD виявиться прихованим гемом і до кінця 2024 року ми зможемо непогано заробити, і ідея в купівлі ключів виявиться максимально смарт.
Не можу знати майбутнього і які там плани в команди, але на перший погляд все виглядає доволі перспективно. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Усі важливі посилання, пов'язані з проектом, я залишу в описі до даного відеоролику. Сподіваюсь, він був цікавим та інформативним. Готую для вас багато нового контенту, тож дякую вам за підписку на цей канал і прощаюсь лише до наступних зустрічей.